Велика правда, Бог шанує вірних, йому слухняних, тих, хто є Його, хто Богу свому серцем є покірним, тримається хто Господа свого. Будь завжди лише Божим ти слугою і завжди прославляй свого Творця. Не забувай, Він кожен день з тобою, своїм життям прослав свого Отця, будь йому вірним в церкві та родині, у вчинках всіх, словах всіх і ділах, і в радісних та в болісних годинах, в своїх найкращих даних ним літах. І пам'ятай, що в нас то все від Бога, нас спас Христос, ми діти Божі є. Будь вірний Богу, хоч важка дорога, служи Христові все життя своє. Невірних Бог до царства не приймає, якщо ти в нім з Христом, то ж і живи. В свій час Господь судити грішних має. Живи з Христом, Його ти не гніви. Слава Богу!